Верховна Рада України розглянула та ухвалила законопроєкт, спрямований на розширення можливостей для українських ветеранів. Документ містить комплекс заходів, які сприятимуть їхній адаптації до цивільного життя та соціальному захисту. Про це повідомив народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Законопроєкт передбачає комплексний підхід до інтеграції захисників України. Зокрема, в повідомленні йдеться про те, що прийняте рішення сприятиме залученню ветеранів до національно-патріотичного виховання, ефективній системі забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя, збереженню досвіду українських військових перемог та прикладів військової доблесті. Також, що важливо, умовам для повноцінного життя та розвитку ветеранів, а також гарантії їхніх прав та інтересів. Наш народ завдячує всім, що має, саме військовим, людям, які поклали своє життя на захист батьківщини. Тому робота Верховної Ради має бути спрямована на зміцнення ЗСУ та прав українських ветеранів. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.